Потрапив мені в руки ось такий неймовірний ліхтарик-прожектор від фірми Naturehike. Він розташований на ось такій от базі, відносно якої він може крутитись на триста шістдесят градусів. Ось тут на підошві в нас дуже сильний і потужний магніт. Тобто можна примагнитити до своєї автівки, до капоту, до багажника, кудись до крила, відремонтувати ваше пробите колесо, замінити в дорозі, якщо вже стемніло, до мотоцикла, кудись дуже зручно. Дома, до холодильника, до чогось металевого. От, будь ласка, зачепили, крутите, як вам подобається, досить зручно. Також до штативу можна прикрутити. Я от, наприклад, постійно знімаю фото, відео, і для мене це є досить і досить корисною такою фішкою. Я можу накрутити на свій штативчик, і буде в мене додаткове якесь освітлення, додаткове джерело освітлення. Досить класна штука. Знаєте, що мені тут сподобалось? Мені сподобалось, що в цього маленького відносно так, ліхтарика триста грамів він важить, до речі, відразу вам скажу. Ось так в нас дев'ять і три сантиметри, ось тут десять сантиметрів, а ось тут чотири і три сантиметри. двісті дев'яносто п'ять грамів, тобто майже триста грам. Промінь, який він дає, сто десять градусів. Використовувати можна де хочете. На кемпінгу, вдома, на пікніку, під час ремонту авто чи мотоцикла в гаражі і так далі, і так далі. Дивіться, скільки тут режимів. Основний, який ми можемо тут змінювати температуру. Тобто жовте світло, біле офісне і е, тепле біле. Також ось цією кнопочкою ми можемо крутити і змінювати інтенсивність освітлення на кожному з цих трьох режимів відповідно. Також тут є червоне, постійне світло і червоне мігаюче, таке от як маячок. В режимі в червоному і в режимі червоному мігаючому ось це налаштування в нас не працює. Тільки в білому, теплому білому і в жовтому можна підлаштувати. Індикатор заряду є. Зарядка через Type-C. Потужність акумулятора в нас п'ять тисяч двісті міліампер, тобто ємність його. Це означає, що можна наш з вами ліхтарик використовувати як павербанк для наших гаджетів. Тобто от сюди можна засунути Type-C на Type-C шнур і зарядити свій, наприклад, телефон. Повне відео на моєму YouTube каналі. Раптом вас зацікавить. Всім дякую.